Дорогі друзі, сьогодні я запрошую вас у віртуальну подорож до одного з найяскравіших куточків Болгарії – місто Санданскі. Це унікальне місце і по праву можна назвати найтеплішим місцем Болгарії. Вона має багату історію, унікальний клімат і безліч культурних пам'ятників. У цьому відео ми розглянемо всі ці особливості, які роблять Санданскі привабливим для туристів зі всього світу. Почнемо з клімату. Санданскі розташований на південному заході Болгарії, у просторій долині на березі річки Струма, недалеко від кордону з Грецією. Там ось поруч уже Греція.
Як я розумію, ось тут і є місто Санданскі. Ось ви бачите, протікає річка Струма. Весь Санданськ захищений гірським хребтом. Найвища точка цих гір – гора Віхрен, яка має висоту там десь 2914 метрів, напевне, десь так. А по той бік хребта якраз і знаходиться гірнолижний курорт Бансько, який знайомий багатьом лижникам світу. А ось тут стікає річка Бистриця, яка і впадає в річку Струма. Якщо ви чуєте шум річки, це і є річка Бистриця, яка ось тут за декілька кроків і знаходиться. І дуже чудово охолоджує повітря літом. Ось вона є. Річка Бистриця має длину тільки 33 кілометри і протікає через весь Санданський. Зараз вона спокійна, але весною, кажуть, досить таки бурхливою буває.
Завдяки такому положенню місто отримує унікальний мікроклімат, який відрізняється від більшої частини Болгарії. Літо тут довге, спекотне, а зима м'яка і коротка. Середньорічна температура тут сягає близько 16 градусів Цельсія. Як бачите, це дуже висока температура річна, що є найвищим показником по всій країні. Відомо, що Санданскі має найбільшу кількість сонячних днів у році, це десь близько 270. Саме завдяки цьому клімату місто і приваблює любителів тепла і сонця, а також тих, хто шукає місце для відпочинку, оздоровлення чи може, роботи на свіжому повітрі. Клімат Санданскі сприяє розвитку унікальної флори. Тут можна знайти середньоморські рослини, які рідко зустрічаються в інших регіонах Болгарії. Це оливкові гаї, цитрусові дерева, а також величезна кількість різних квітів, які прикрашають вулиці міста завдяки теплу і сонцю повітря. Тут насичене фітонцидами, речовинами, які позитивно впливають на здоров'я людини. Саме тому тут, у Санданскі, з давніх часів вважається одним з найкращих центрів бальнеології та медичного туризму Болгарії. Історія міста Санданскі сягає дуже глибокого минулого. Це місце було заселене ще в античні часи. Залишки стародавніх поселень, знайдені тут, свідчать про те, що тут у часи ще Франкійського царства були важлива територія для торгівлі, а також і для захисту. Пізніше вже в часи Римської імперії ця місцевість залишалася стратегічно важливою. Тут будували дороги, тут будували фортеці і, звичайно ж, терми тут також будували, що свідчить про високий статус цього міста і важливий кліматичний фактор для відпочинку. Назва міста пов'язана уже з ім'ям Санданського, відомого болгарського революціонера і героя визвольної боротьби проти Османської імперії. Саме його активна діяльність у кінці 19-го, на початку 20-го століть залишила слід в історії регіону, а місто отримало свою сучасну назву на честь цього великого сина Болгарії. Пройдемо до культурних пам'ятників. Санданскі – це просто скарб для любителів історії та мистецтва. Тут збереглися стародавні церкви, музеї, архітектурні пам'ятки, які розповідають про різні періоди життя міста.
Ще в античні часи фракійці заснували поселення під назвою Медіус. Римське поселення на цьому місці вже називалося Дезудава, а в середньовічні болгари називали його Святий Врач. У районі Санданського, вважається, народився і жив Спартак, лідер фракійського племені Медії. Зараз ми піднялися до церкви Святого Георгія в Санданській, яка розташована недалеко від центра міста. Її будівництво розпочалося в 1938 році з метою створення зменшеної копії храму пам'ятника Олександр Невський. Але через воєнні роки та високі ціни на матеріали не вистачило коштів на її завершення. Її було завершено тільки в 1952 році.
Але я думаю, в нас ще буде нагода і відвідати найстарішу церкву Святого Георгія в світі. Це ротонда Святого Георгія в Софії. А з найстарішою християнською базилікою в Санданскі ми ще зможемо вам зустрітися і не раз.
Особливо варто відзначити храм Святого Миколая, який є одним із найстаріших православних храмів у регіоні. Він приваблює своїми чудовими фресками та архітектурною вишуканістю. Не можна оминути увагою і музеї, зокрема музей історії міста, де зібрані знахідки з різних епох, починаючи від прадавніх часів до сучасності. Цей музей допомагає краще зрозуміти культурні трансформації, які відбулися в цьому регіоні протягом століть.
Поряд з будинком, де ми проживали в Санданскі, знаходяться залишки античного міста, які і є поруч з будівлею історичного музею. Найбільш репрезентативна та монументальна будівля, виявлена досі в античному місті 5-6 століття, це елістична базиліка, до складу якої входить хрещельна купіль, яка за формою та розмірами є унікальною в Болгарії. Що стосується базиліки, то вона розташована на східній стороні єдиній на сьогодні виявленої та задокументованої головної стародавньої вулиці, яка називалася Кардо Максимум, з орієнтацією з півночі на південь, яка перетиналася з іншими головними вулицями, включаючи й тими, що мають напрямок схід-захід. На міській площі полотно виявлені частини вулиці покрите великим камінням, плитами практично. Її східну сторону займає кам'яна колонада, портик. На гранітній колоні вирізблено древногрецький напис, з якого ми дізнаємося, що подружжя Марк Аврелій Капітоніан та Олександр та Юлія Тарантіна, будучи головними священниками і єпіскопами міста, звели колони стої власним коштом. Слово «стоа» означає криту колонаду портик. Вважається, що стоа спочатку належала до невідомої міської площі. Напис стосується правління Каракали 211-217 рік або вже імператора Елагабала 218-222 рік. Базиліка була збудована в середині IV століття поверх попередніх римських будівель.
В наступному V столітті вона зазнала реконструкції і, можливо, тоді до неї було додано і арцій. Репрезентативна та вражаюча своїми розмірами, ця церква була важливим компонентом ранньохристиянського комплексу пізньоантичного міста, до якого належали кілька інших базилік. Вони розташовані були поблизу епіскопського палацу та базиліки епіскопа Іоанна та була органічно пов'язана з ними. Вважається, що недалеко від останнього знаходилася гора Безсумнівно, що був соціальний та культурний центр ранньовізантійського поселення. Базиліка була зруйнована під час варварських вторгнень в VI столітті, коли була повністю зруйнована, а саме місто з усією його блискучою культурою також. Похована та канула в лету, старовина залишалась невідомою близько 1500 років. Її було виявлено тільки в 1967 році після систематичних археологічних розкопок, що розпочалися в місті Санданскі. Хоча першими дослідниками комплексу були солдати Другої болгарської армії в 1917 році. Під час будівництва будівлі для штабу армії солдати якраз і натрапили на залишки масивної круглої будівлі. І сьогодні ви можете бачити, як чудово збереглася мозаїка на підлозі. І це не тільки тут. Кожен крок в цьому приміщенні – це крок в античність. А ми підемо трішки далі і зустрінемось в такому приміщенні, як баптистерій. Я думаю, це якраз його знайшли болгарські солдати в 1917 році. Баптистерій – це окрема будівля або спеціально відведене приміщення в церкві, призначення для здійснення таїнства хрещення. Він являв собою масивну круглу будівлю з куполом, ротондою, так називалося. За формою та розмірами він унікальний в Болгарії та один з найкраще збережених у Південно-Східній Європі. Басейн у центрі був викладений мармуровими плитами, а його підлога покрита мозаїкою. Вода в басейні підігрівалася в сусідньому приміщенні префурніумі. Бібліотека комплексу розташовувалася в будівлі, що прилягала якраз до баптистерію. Тут ченці переписували стародавні релігійні тексти. Серед руїн було знайдено мармурову плиту з миром та написом про заснування. Миро – це монограма Христа або христограма, що складається з двох початкових літер Х та П. Грецькі імена Христос. Це також символ, який замінив римського орла на прапорі імператора Константина, відомому як Лабарум.
Тут багато що можна подивитися, а ще більше можна узнати. Але ми підійдемо до одного такого важливого місця. Мартирія називається. Кімната, де зберігалися мощі та реліквії. Має дуже збережені фрески, вівтарний стіл та мармурову підлогу. Це кам'яна споруда, схожа на саркофаг або вівтар, прикрашена розписами. На одній стороні видно геометричні фігури, зокрема ромб, в центрі якої коло з хрестом. Це, напевно, є також хрестограма. Ця мартирія є частиною ранньохристиянської базиліки, про яку ми і розмову ведемо, яка була побудована в 5-6 століттях. Вона знаходиться на місці, де за переказами був похований єпископ Іоанн. А це джерело, напевно, саме раннє джерело на цих дуже історичних місцях. Табличка біля джерела називається Аязмо. Аязмо – це грецьке слово, яке означає святе джерело або святий колодязь. Такі джерела вважаються священними в християнській та і язичницькій традиціях. Ще в одній залі подивимось, як виглядає мозаїка на підлозі, деякі фрески, але все-таки б хотілося побачити, як могла виглядати ця споруда, ця базиліка 1500 років тому. І для цього я хочу звернутися до штучного інтелекту, щоб він видав мені зображення, яке мала базиліка в 5 столітті. І він, трішки подумавши, видав мені ось таке зображення. Архітектурно не зовсім все співпадає з тим, що є, але мені ця будівля сподобалась.
Крім історичних пам'яток, Санданскі пропонує туристам багато можливостей для активного відпочинку. Місто оточене мальовничими горами Пірін, там ви їх бачите. Це дуже чудово підходить для пішохідних та велосипедних і навіть зимових видів спорту. Прогулянки природою дарують вам незабутні враження і можливість насолодитися чистим гірським повітрям. Відомим є і місцевий термальний курорт завдяки своїм природним джерелам, що багаті на мінерали. Санданскі вже давно славиться як місце лікування різних захворювань. На території міста функціонують бальнеологічні санаторії та оздоровчі комплекси, які пропонують широкий спектр процедур від грязових аплікацій до лікувальних ванн. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче поєднати і відпочинок, і оздоровлення.
В Санданскі є біля 20 термальних джерел. Вода в цих джерелах і різної температури, є там і 38, 50, 83 градуси. Ми, коли піднімалися на гору, ми взяли трішки з собою води.
По дорозі до вершини з гірською альтанкою ми йшли повз Інтерготель Санданскі. Тут є одне із джерел, з якої ми і набрали води. Тут вода, до речі, гаряча, 76 градусів. Але ми думаємо так, коли ми прийдемо вже на вершину, вона якраз буде тої температури, яку приємно буде пити.
Да.
Хоча погода сьогодні і не сильно така жарка, і шлях не такий вже дуже важкий, але все рівно, я думаю, коли ми пройдемо цей весь шлях, то пити, я думаю, захочеться всім.
Зараз вона чуть-чуть охолонула, але своїх властивостей вона ще не загубила. Так що ми з задоволенням вип'ємо на цій горі і трошки пролікуємося. Та і пити хочеться то взагалі. Вода в Санданскі, вона не має якихось таких явно виражених смаків. І це дуже чудово. Ви можете плавати в мінеральному басейні, і вам це не буде заважати ніякі там запахи чи ще щось. А вона чудово і смакує, і ви будете з задоволенням приймати і термальні ванни. Однією з визначних рис міста є його гостинність і атмосфера спокою. Місцеві жителі з радістю вас тут зустрінуть, пропонуючи скуштувати традиційні болгарські страви у численних кафе і ресторанах. Смачна кухня, де домінують свіжі овочі, ароматні трави та різноманітні сири, доповнює враження від відпочинку і знайомства з місцевою культурою. Більш того, у Санданскі часто проводяться різноманітні фестивалі та культурні заходи, які популяризують болгарські народні традиції, музику, ремесла. Участь у таких подіях дає змогу зануритись у культурний контекст і збагатити свої знання про Болгарію. Загалом, Санданскі – це місце, де природа, історія і сучасність гармонірують і поєднуються між собою. Унікальний клімат, багата історична спадщина, можливості для оздоровлення і активного відпочинку, а також привітність місцевих жителів роблять це місто справжнім раєм для туристів. Так що, якщо ви шукаєте місце, де можна відпочити від міської Метушні, насолодитися теплим сонцем, зануритись в історію, культуру, а також отримати нові враження та емоції. Санданскі саме для того, що вам і потрібно. Якщо ви збираєтесь подорожувати Болгарію, треба уяснити одну просту річ. Болгарія – це є найбідніша країна Євросоюзу. Але якщо ви по натурі людина бджола, ви тут знайдете дуже багато нектару. Так що, звичайно, треба приїжджати, вивчати, дивитись, насолоджуватись і, звичайно, і лікуватися тут. Дякую за увагу. Сподіваюсь, що ця розповідь надихне вас відвідати це прекрасне місто, найтепліше і найгостинніше місто Болгарії. Бажаю вам яскравих подорожей і нових відкриттів. До зустрічі у наступних відео. Чао!